Можна використовувати зарядну станцію як Д Б Ж. Ну, да, функція в неї така є, звісно, але це не Д Б Ж. Д Б Ж коштує в рази дорожче. Якщо ви подивитесь, скільки коштує Д Б Ж на один кіловат, то ви скажете, краще я куплю гібридний інвертор. І це правильно. До речі, станція вона не предназначена, щоб працювати в режимі Д Ж Б, але деякі все ж таки використовують її, бо це саме такий бюджетний варіант, треба живити якийсь там, наприклад, сервер чи ще щось, і ставлять її як Д Ж Б. Якщо ви так робите, обов'язково перед е, зарядною станцією поставте маленький Д Б Ж, щоб у вас воно, воно нормально перемикалося і не було ніяких проблем. Так, якщо е, зарядна станція ви ставите, вона перемикає, немає ніяких просадок, все чудово е, перемикається, але все ж таки це не Д Б Ж. Тому краще за всього ставте Д Б Ж. А, а з вами був Ігор, компанія Tehno Smart, ваш надійний партнер в сфері безпеки та автономності. Не забудь підписатись, до речі, телеграм-канал. У нас е, для підписників телеграм-каналу самі круті ціни і завжди Чорна п'ятниця. Ну і, звісно, нажимай на цей плюсик.